На мирне розв'язання конфлікту з Росією або хоча б на чіткі гарантії про недопущення кровопролиття сьогодні Україна чекала від Ради безпеки ООН. Від Києва там виступав прем'єр Арсеній Яценюк. До чого щодо України домовився світ і з чим додому повернувся Яценюк у сюжеті.
Вечір, аеропорт Бориспіль, ціле юрмище журналістів, десятки камер зі всього світу. Всі очікують появи Арсенія Яценюка. І от рейсовий літак із Вашингтона з прем'єром на борті сідає на українську землю. Яценюк виходить до журналістів, усміхається, але видається втомленим. Це й не дивно. Останні 2 дні у США були для нього вкрай насиченими. Сьогодні цілий день минув в ООН. Біля стін ООН його зустріла українська діаспора. Словами підтримки Яценюка просять зробити все можливе, аби уникнути війни та зберегти цілісність України. Майже місяць український прем'єр шукав зустрічі з російським колегою чи бодай міністром закордонних справ, та Росія від перемов із новою українською владою відмовлялася. І от за тисячі кілометрів у стінах ООН Яценюк нарешті ставить росіянам своє головне запитання.
My country has Я хотел бы обратиться к России. Мы ищем ответ на вопрос, хотят ли русские войны.
Прямо отвечу на прямой вопрос господина Яценюка. Русские не хотят войны. Как уверен, не хотят ее и украинцы. Более того, и это я хочу подчеркнуть особо, мы не видим никаких предпосылок для того, чтобы рассматривать ситуацию в таких терминах. Не Россия раскрутила спираль дестабилизации насилия.
Та Яценюк, як і більшість членів Ради безпеки ООН, такою відповіддю не вдовольняється.
In the 21st century.
Всі в один голос кажуть, те, що діється в Криму – акт агресії Росії проти України.
Son Excellence Monsieur Arseniy Yatsenyuk.
Просто на засіданні Яценюк дістає статут ООН і цитує статті, котрих Москва не дотримується.
Article 2 of the UN Charter, which says all members shall refrain in their international relations from the threat or use of force against the territorial integrity or
Стаття 2. Усі члени ООН утримуються від погроз силою чи її застосуванням проти територіальної недоторканості або політичної незалежності будь-якої держави. Моя країна зазнала агресії від своєї сусідки. Для цієї агресії не було ані причин, ані підґрунтя.
Російський голова делегації документів не цитує, просто вкотре звинувачує нинішню українську владу разом із Майданом у
Мы не видим никаких предпосылок для того, чтобы
extended our hand to Russia.
радикалізмі, а Захід у підігруванні.
Некоторые выступавшие сегодня коллеги утверждали, что если бы не козни России, все на Украине жили бы долго и счастливо. Для них это игра. Для нас вопрос жизни. Но зачем же превращать Майдан в военизированный лагерь?
В ООН вимагають від росіян вивести свої війська з півострова та відмовитися від проведення референдуму.
Crimea was, is.
У неділю жителі Криму вибиратимуть між так і так. Росія намагається виправдати те, чого годі виправдати. Це цинічне порушення статуту ООН. Росія може виграти Крим, але програти довіру до себе.
Офіційно на світовому рівні визнати кримський референдум поза законом пропонують Сполучені Штати. До ООН вже подали відповідний проект резолюції. Підтримати її готові 14 країн Ради безпеки ООН. 15-та Росія обіцяє накласти вето.
And multilateral treaty.
Although Moscow justified its actions in the name of protecting ethnic Russians, Russian troops have repeatedly obstructed international monitors and mediators and denied them access, even though their task is to ensure that the rights of minorities are not violated.
Пропонуємо ухвалити резолюцію, котра б гарантувала мирне розв'язання української кризи, базуючись на міжнародних законах. Москва виправдовує свої дії захистом етнічних росіян, але російські війська при тому не дають працювати міжнародним місіям і спостерігачам на півострові. Хіба так діють люди, котрі певні, що правда й закон на їхньому боці?
This is not the behavior of people who believe that they have truth and law on their side.
По завершенню засідання Ради безпеки Яценюк зустрічається з генеральним секретарем ООН. Пан Гі Мун запевняє, особисто контролює перебіг урегулювання конфлікту.
We are wondering what is the final destination.
Ми все дивуємося, яка кінцева мета росіян – Крим, Київ чи, може, інші міста?
We still believe that there is a chance for a peaceful solution.
ООН чи не головний орган, котрий відповідає за мир та стабільність у світі?
And the UN Security Council, the primary body, which is responsible for peace, stability.
Почекаємо та поглянемо, що буде. Ми хочемо зупинити вторгнення Росії, сісти до столу перемов, аби знайти мирне залагодження конфлікту.
І от Яценюк уже в Борисполі підсумовує результати свого візиту до США. Військової допомоги Україні не світить, зате дадуть грошей.
Дня. Що стосується військової допомоги, зараз це відповідальність виключно української армії і українських збройних сил і української держави. Росія відмовляється розглядати будь-які плани по врегулюванню кризи. І те, що ми бачимо з заяв, їй дуже дорого коштувати населення.
На прощання Яценюк заспокоює журналістів. Більшість великих країн світу зараз на боці України, і всі вони домагаються мирного виходу з кризи.
І такі шляхи я представлю українському народу. Дякую.
Галина Сергієва, Мар'яна Зіньківська та Олекса Синельников. Програма «Вікна» СТБ.